Масована атака українських Б П Л А по території Ерефії.
Враг будет пытаться делать все для того, чтобы разогнать больше информационной, как говорится, повестки, для того, чтобы население страны нашей, оно подумало, что вот действительно все потеряно.
В Ростовській області продовжує палати нафтобаза в селищі Пролетарське після того, як туди влучили наші дрони. Вже четверту добу там горять ці баки зберігання дизельного палива. Уже знищено двадцять із сімдесяти чотирьох резервуарів. Крім того, було завдано удару по низці російських областей, включно з Москвою та Московською областю. Наліт відбувся також по військових об'єктах в Брянській, Білгородській, Калузькій та Курській областях. Ворог говорить, що це наймасовіша атака, але наймасовіша атака буде ще попереду, бо зараз відбувається збільшення інтенсивності і масштабів використання наших ударних дронів по військових об'єктах Росії. Це стає важливою ознакою системних дій наших збройних сил на додачу до шокуючих ворога асиметричних дій з боку збройних сил, як це зараз відбувається в Курській області.
Почнемо сьогодні із хороших новин. Мер Москви Сергій Собянін заявив про одну із наймасштабніших атак на столицю Російської Федерації, внаслідок якої російська протиповітряна оборона начебто збила десять дронів. Пізніше російське міністерство оборони заявило, що за ніч протиповітряна оборона начебто збила аж сорок п'ять безпілотників на території Росії. Зокрема, над Московською областю нібито збили одинадцять дронів, над Брянською двадцять три, над Білгородською шість, над Калузькою три і над Курською два. Як вибухало у Москві, подивимось коротеньке відео.
Сбили. Ой, блядь. Прям осколки на наш поселочек упали. Пи***ц. Дроны. Уже четвертый, наверное.
Також черговий об'єкт противника знищено на Курському напрямку. Командувач повітряних сил Микола Олещук показав відео удару по підземному ворожому пункту управління. Завдав його наш винищувач керованою авіабомбою ААСМ «Хаммер». Олещук подякував нашим пілотам за влучну і професійну роботу.
І до втрат противника далі. Збройні сили України за добу відмінусували ще тисячу двісті десять російських окупантів. Також було знищено чотири ворожих танки, двадцять одну одиницю бойових броньованих машин, шістдесят артилерійських систем, дві системи протиповітряної оборони, тридцять вісім безпілотників та чотири крилаті ракети. Втрати армії Російської Федерації від початку вторгнення оцінюються у понад шістсот три тисячі осіб. Ну а у Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що сили оборони нашої держави продовжують ведення наступальної операції на Курському напрямку. У той же час наші захисники відбивають атаки окупаційних військ на території України. Ситуація на Покровському та Торецькому напрямках залишається дуже напруженою. Противник веде активні наступальні дії, намагаючись покращити тактичне положення. Аналітики проекту Deep State повідомили, що росіяни просунулися у трьох населених пунктах Донецької області – у Північному, Дружбі, Завітному, це біля Новоградівки та Григорівки. Тривають бої у Нью-Йорку. Далі про це та інше поговоримо із військовим оглядачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отже, станом на вчорашній вечір Збройні сили України, повідомляється, контролюють понад тисячу двісті шістдесят квадратних кілометрів території та дев'яносто три населені пункти у Курській області Російської Федерації. Уже з тиждень росіяни заявляють, що вони організовують контроперацію, навіть гуляла інтернетом назва, вони щось там на кшталт помста її назвали і так далі. Але, як бачимо, Збройні сили України все ж таки обмеженим контингентом, але продовжують наступальні дії. Чи означає це, що ворогу не вдається організувати будь-який спротив?
Ну, теоретично вони е, здатні організувати там контрудар. І зараз спротив з їхнього боку він присутній. Вони створюють такі осередки оборони і, в принципі, це е, стримує, не стримує, а сповільнює наступ українських військ. І це треба констатувати. Тобто він вже не настільки швидкий, як це було в перші дні. Ну, ясна річ, що росіяни намагаються нас зупиняти і де-інде їм це вдається. Але для того, щоб організувати контрудар, росіянам потрібно спочатку там створити фронт. Ну, тобто, щоб їхня оборона була суцільною, зупинити скрізь наступ Збройних сил України, а після того вже підтягувати резерви для того, щоб завдавати контрудару. Вони це можуть зробити, це безумовно, тобто вони можуть знайти людей для цього, і сили та засоби. Ну, але на сьогоднішній день поки що про це казати дуже зарано. Відомо навіть терміни, які ставилися начебто для того, щоб Збройні сили Російської Федерації вибили Збройні сили України з Курської області. Ну, це, скажімо так, початок жовтня.
Угу.
Тобто трошки більше місяця дається це на, на те, щоб виконати це, це завдання. Це за даними ЗМІ.
Ясна річ, що інсайдів в Кремлі у нас нема. Але за даними ЗМІ, от десь початок жовтня ставиться завдання повністю завершити операцію щодо вичавлення Збройних сил України з Курської області. Ну, зі свого боку поставлю ці терміни під сумнів, ну, але та інформація, яка є, вона є.
Якщо розглядати лінію зіткнення у Курській області як напівколо, то зустрів в мережі а, пояснення, чому нам досі вдається просуватися вперед. Тому що ми рухаємося начебто по внутрішній дузі, а ворог по зовнішньому контуру цього півкола. Це, відповідно, збільшує, умовно кажучи, відстані для їх логістики, ускладнює передачу а, провіанту і передислокацію підрозділів. Наскільки справедлива така логіка війни в умовах того, що а, по зовнішньому контуру дуги то зі всіх боків Росія, що ж їм там передислоковувати?
Та ні, ну ми ведемо зараз наступальні дії маневр, в маневрений спосіб. Ми зараз ведемо там маневрену війну. Там фронт як вода. Сказати про лінію бойового зіткнення, ну зараз поки що передчасно. Я казав, що треба спочатку сформувати фронт.
Угу.
А зараз ведуться маневрені бойові дії, тобто ми бачимо, що з'являються ті чи інші села, де присутні Збройні Сили України, фіксується їхня присутність. Потім ця присутність, вона зникає, але виникає в інших населених пунктах. Ми зараз кажемо про котли, де Збройні Сили України можуть утворити для росіян. Якщо йдуть котли, якщо ми кажемо про оточення, які там де-інде можуть виникати, то це маневрена війна. І там, значить, розмірковувати про зовнішні кола та про внутрішні кола. Я, чесно кажучи, не чув цієї тези, від кого вона, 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 значить, є. Але той факт, що зараз там ведеться маневрена війна і росіяни не можуть створити суцільну лінію оборони, це факт.